Ми всі опинилися в дуже складній ситуації, де нам здається, що у нас мало вибору. Тому насправді вибір завжди є, і треба про це пам'ятати. Можливо, не завжди той вибір, який нам хочеться, але це про те, що іноді ми маємо те, що маємо. Я зараз не буду говорити чому, а буду намагатися відповідати на запитання, що робити. І тут мені дуже подобається такий слоган, рекомендація англійською – це change it, leave it or love it. Yeah? Тобто зміни це, піди з ситуації, полюби це. Проста історія. Дуже близькі родичі приїжджають на об'єднання родин, і у них починається, ну, певну країну, зараз не буду казати яку, і у них починаються проблеми. Чому світла дуже мало, чому холодно, чому діти повинні працювати і щось робити, якимись корисними справами займатися в мало освітлених приміщеннях. Ну, що вона може почути на таку претензію? Що не подобається, будь ласка, двері відкриті, не дивлячись на те, що це близькі родичі. Результат: мені телефонують, можна я у вас поживу, тому що не можу домовитися. Да? Дивимося, ситуація. Оптимальна поведінка відповідає меті і можливостям. Тобто мета, ми хочемо як краще там для дітей, а може для себе в першу чергу, да? А чи є на це можливості? Тобто ми перебуваємо в певній ситуації, яку можемо змінити або не можемо змінити. Була спроба змінити, тобто висловили претензії. Краще, щоб не претензія, поговорити про чому це важливо, да? Тобто іншою мовою про це поговорити. Була спроба піти, але піти нема куди. І тоді залишається полюбити це. Тобто сказати собі, що це мій вибір, я свідомо вибираю в цій ситуації знаходитися певний час, і в цей час, поки я в ній знаходжуся, я буду шукати інші варіанти виходу з ситуації. Тобто прийняття. Тому, якщо б я вас запитала, сказала, є Томас і Тілман, вони розробили 5 стилів поведінки в конфлікті, і вони кажуть, що є основних 5 типів поведінки в складній ситуації. Це пристосування, тобто коли я пристосовуюсь, це уникання, компроміс, конкуренція і співпраця. Якщо би запитала, яка з цих поведінкових моделей є оптимальною, ніяка. І в той же час будь-яка. В залежності, знову-таки, від мети і можливості, які у вас є.
Пристосування не завжди дорівнює стражданням. Тому що коли я розумію, що я повинен це полюбити на певний час, і інших варіантів у мене немає, щиро прийняти ту ситуацію, в якій я знаходжуся, це буде пристосуванням. Уникання не завжди втеча. Уникання – це про те, що іноді треба вийти зі складної розмови, а не продовжувати її, тому що ми розуміємо, чим ці складні розмови можуть закінчитися. В той же час не уникати складних розмов, коли ми розуміємо, що це заморожений конфлікт. Тобто на них треба йти, просто треба розуміти, яка модель поведінки є оптимальна і чому я йду або не йду в цю розмову. У мене була партнерка колись, яка була дуже емоційна людина, і я просто сказала, знаєте, таким чином, якщо будуть відбуватися розмови, то я можу вдарити. Да? І ми домовилися, що я буду виходити з кімнати, вона буде писати все, що вона не договорила. А потім приходила, у мене такі петиції. Але це була домовленість, свідоме уникання. Компроміс. Компроміс не завжди програш. Компроміс – це краще, ніж нуль або якісь негативні сценарії, які нам коштують грошей і нервів. Да? Тому компроміс – це все домовилися, але це не стало домовленість, тому що в компромісі воно якби не додомовленість. Бо кожен буде ще шукати якогось виходу з ситуації, щоб покращити те, що є. Але я кажу, що залишатися певний час в цій ситуації, поки я не знайду щось краще, це компроміс. Прийміть його. Конкуренція буває здоровою, але не дуже часто. Да? Тому що за це дуже часто за перемогу люди сваряться, і дуже часто, щоб моє слово було останнім. Да? От спостерігайте за собою, чи для вас це важливо. Якщо важливо, то чому? Чи завжди повинно ваше слово бути останнім? Дайте можливість людині, яка є для вас значною, да, тобто яка є важливою, яка щось отримає, дайте їй можливість дати їй сказати своє останнє слово. Ну, співпраця це не назавжди. Також розумійте про це, тому що, щоб підсилювати співпрацю, в неї весь час треба інвестувати. Тобто стосунки – це те, куди треба весь час сіяти, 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 щоб проростали нові зерна. Тому що старі зерна співпраці, які були посаджені, вони дають урожай, урожай з'їдається, і співпрацю знову треба підсилювати і щось робити для того, щоб вона була Сталою. Приклади. Кожен з батьків хоче, щоб дитина жила з ним або з нею. Це що? Або-або. Да? Явна конкуренція. Спостерігайте, дивіться, чи можна перевести це в іншу поведінкову модель. Запитайте, чому. Тому що там може бути не тільки про любов, там може бути про гроші. І про це весь час люди кажуть, що поки дитина живе з однією з батьків, то інший повинен надавати фінансову допомогу. Розберіться з тим, чому це відбувається, і ви тоді зрозумієте, що з цим робити. Тобі кажуть, що твоя дитина небажаний гість, бо вона в свої 3 роки ходить по газону. Да? Тобто такі комбіновані стилі. Фактично претензія, ультиматум – це конкуренція. Але якби ми тут поговорили про те, що можна зробити і чи можна залишитися жити в цьому помешканні, якщо б ми зрозуміли, що з цим щось можна зробити, ну, це було б комбіновані стилі. Тобто до вас конкуренція, щодо ви до них як компроміс, тобто людина, яка шукає компроміс. Тому робить це той, кому більше треба. Тому у вас повинно бути більше кваліфікації і навичок це все робити. А тобі хочеться, щоб дитина навчалась в міжнародній школі, але поки що ти не можеш тобі дозволити це. Да? Це що? Це пристосування? Пристосування, але коли ми розуміємо, що це не на певний час, і це все завершиться тоді, коли я назбираю там купу грошеняток, да? Або коли я піду влаштуюся в цю школу працювати, і там для співробітників є певні умови приймати їхніх дітей на навчання, то ти розумієш, що це не таке вже погане пристосування, тому що прийде час, і я отримую те, що мені треба. Господарі допомагають вам, а ви їм. Да? Наприклад, робота в саду, поливати рослини і так далі. Тобто взаємовигідна співпраця, ми будемо говорити про те, що тут обмін, тому що у вас є насправді той ресурс, який може бути корисним іншим людям. Я вже говорила, це навіть розмова, співчуття, обмін інформацією про стиль життя, це якась допомога. Але якщо ви розумієте, що межі перейдені і ваші інтереси порушуються, наприклад, коли допомога перетворюється в примусову співпрацю, люди можуть цього взагалі ці бар'єри не відчувати. Підіть і скажіть їм про це. Тому що якщо у вас є ваш сценарій leave it, да, тобто фактично вийти з ситуації, ідіть і розмовляйте. А якщо поки що такого вибору немає, то, можливо, підготуйте собі план Б, альтернативний сценарій, або хоч почніть цим цікавитися, і після цього йдіть в розмову. Але я кажу, що люди можуть щиро вірити, що нічого такого не відбувається. Тобто дайте їм можливість подивитися на ситуацію вашими очима. Вибір є.
Розумійте, що якщо вам щось не подобається, спробуйте це змінити екологічно. І тоді буде гарний результат. Не виходить змінити, залиште ситуацію, виходьте з неї. Але якщо не виходить залишити ситуацію, спробуйте її щиро полюбити, хоча б на деякий час. Пробуйте, виходите того, хто робить. Бажаю успіхів!